Тільки подивіться, які чарівні панталончики ми отримали, такі в квіточку, романтична така квіточка, флористичний принт, білосніжні панталончики. До речі, тут колір ви теж не обираєте, але він суттєво не відрізняється. От я дивлюся зараз у нас єдине, що тут теж блакитна квіточка і тут блакитна квіточка, тільки тут вона більше до ромашечки, можливо, така дрібнесенька квіточка, а там теж, ну, глобальної різниці немає, тому на принті ми не зациклюємося з вами, роздивляємося тільки. О, до речі, можемо роздивитися одразу тут ближче. А, мені подобається, що іде така, бачите, як е, резиночка, широка резиночка, буде ідеальна посадочка, так. Ось у нас резиночка, так, о, показую, можливо, з цього боку буде якраз видно. Бачите, що вона така доволі широка резиночка. Ось тут вона все прострочена, оверлочена, одразу можемо теж а, продемонструвати. Так, по а, еластичності, по еластичності це у нас іде сто відсотків бавовночка, а, тягнеться в силу так, як тягнеться бавовночка. А, далі внизу на панталончиках у нас теж така тісьомочка, зверніть увагу, все прострочено. А, білосніжна йде така тісьомочка, ось вона теж еластична, вона потягується. Можу навіть одразу вивернути з зворотнього боку, теж продемонструвати. Все, до речі, дуже добротно скроєні. Я дивлюся, що тут все, навіть ниточки ніде нічого не стирчить. А, зверніть увагу, що тут оверлочено все абсолютно, і бокові шви теж все оверлочено. Зараз теж продемонструємо, дивіться, тут теж все оверлочено. Код товару ен бе двісті шістдесят вісім. А, в наборі у нас іде три пари панталончиків, а розмір а, ви обираєте, так, у нас від п'ятдесятого до шістдесят восьмого взагалі. А розмірна сітка у нас чудова, шикарна просто. Це, до речі, ось п'ятдесятий розмір, і подивіться, вони такі йдуть не за короткі, не за довгі, якраз такі класні. На висока посадочка йде, якщо у вас тут животик, так, теж а, враховуйте, що все буде ідеально закривати, прикривати. Ви можете як спати в цих панталончиках, так, як а, виконувати свої якісь дома м, побутові справи, так, і відповідно ці панталончики можна підодягати зараз як ніколи актуально, щоб м, не промерзати, під низ одягаєте, якщо у вас навіть джинси зверху, їх видно не буде. Якщо у вас там спідничка, сукня якась довга, то теж їх видно не буде. І вдома взагалі дуже комфортно, зручно, так нічого ніде не притискає, вони такого вільного крою, все тут прошито, прострочено. До речі, таке пакування у нас іде, такий кульочок з сердечками, подивіться, який милий.
Я одразу подумала, ой, день закоханих, коли побачила сердечка. До речі, купіть собі Миколайчик, дівчата. А, панталончики, комплект три штучки за тисячу сто гривень. А, це сто відсотків бавовночка, тіло буде дихати, тканинка гіпоалергенна. І, до речі, о, до речі, в нас перше падіння вартості вже за сімсот п'ятдесят гривень. Тобто три пари ви вже отримуєте за сімсот п'ятдесят гривень. Наші панталончики стають ще доступніші а, по сімсот п'ятдесят гривень. І це за три штучки. Тобто в комплекті йде три штучки. Ви обираєте, якого розміру. Так, в комплекті буде йти а, одного розміру, так, ось три штучки, там, якщо у вас п'ятдесятий, то це буде п'ятдесятого розміру три штучки. А, Знову падіння шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще доступніше стають наші милі панталончики. Давайте ще вам ці покажу. Тут трішки інша квіточка така йде. А, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень комплект з трьох панталончиків. А, натуральна сто відсотків бавовночка, до речі, дуже якісна в руках, коли тримаєш. А, все ідеально, ти коли торкаєшся, ти розумієш, що це якісна бавовночка, без всяких там домішок. Можливо, тут у нас ще і прописано, а, що у нас тут по складу взагалі. Так, тут написано, що це у нас трикотажні вироби, а де у нас, я думала, можливо, якщо прописано, то я б вам ще показала, що це сто відсотків. Як? Ти серйозно? п'ятсот дев'яносто дев'ять! Це взагалі джекпот, дівчата! Хто хотів давно собі оновити панталончики? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три штучки. До речі, тут така класна ось ця тісьомочка йде, бачите, внизу на штанинці, ось така вона йде широка ця тісьомочка, зверніть увагу, ось біленька, вона ще еластична, вона потягується. Тому а, тут все прошито, все, знаєте, як по ГОСТу. От такі панталончики, от як були ото раніше. А ось, і я пам'ятаю, що моїй бабусі такі були панталончики, і вона їх обожнювала. А, тому тут все ідеально прошито, прострочено, продумано, світлесенькі такі, а, гарнесенькі. А, в комплекті три штучки, щоб у вас були на зміну. І вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо враховувати, що це сто відсотків бавовночка, то це ще дуже класний комплектик. Комплектик буде йти в такому пакуванні, кульочок а, у нас з веселими сердень, серденьками, такі білі сердечка. А, в кульочок буде все красиво складено. Нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Не треба ще й за доставку додатково платити. Це доволі економно, якщо відкинути так зайвих сто-сто п'ятдесят гривень, може вже й двісті, не знаю, ці доставки, сьогодні знову щось читала, що доставка буде ще щось зростати в ціні. А це я нову пошту якраз дивилася, і там, якщо там до десяти кілограм одна вартість, чи до двох одна, після того там уже інша вартість, якщо за десять кілограмів перевалює, там ще дорожче буде, тому все зростає в ціні, і послуги нової пошти теж зростають. Тому, відповідно, Ви суттєво економите, що вам не потрібно сплачувати. Це не означає, що ми не сплачуємо. Ми сплачуємо. Тому, коли ви, наприклад, не приходите за своїми а, пакуночками, нам виходить, що ми сплатили і в один бік, і назад, і ну, ми тоді теж засмучуємося. Це, звісно, це неприємно. Тому максимальна увага зараз, подивилися, якщо реально треба, зателефонували операторам кол-центру, а, сказали, що на такі-то параметри порадьте, який краще обрати розмір, у них є розмірна сітка, вони вам порекомендують, який взяти розмір, одразу скажіть, ви хочете, щоб були вільненькі, чи якраз були якраз по фігурці вам. Це все ви можете у них уточнити, проговорити, визначитися, і потім на поштовому відділенні безпосередньо вже будете сплачувати тільки за комплект з трьох штучок. Ну що ж, рухаємося далі.